Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У Дніпрі на сесії міської ради депутати ухвалили рішення щодо надання матеріальної допомоги мешканцям, які постраждали від ракетних обстрілів російських військ. Наразі є чіткий порядок дій, за яким надаватиметься ця допомога. За словами начальниці управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірини Максименко, кожен, хто має у володінні чи власності споруду, житловий будинок або квартиру у Дніпрі і це майно постраждало через ракетний обстріл, може отримати компенсацію. Куди звертатися та що робити, розповідає Ірина Максименко.
На засіданні міської ради було прийнято дуже важливе рішення. Депутатами нашими проголосовано за надання матеріальної допомоги громадянам міста, які постраждали від ракетних обстрілів, від військової агресії. Нами було доповнено комплексну програму соціального захисту мешканців міста Дніпра відповідним пунктом, передбачено кошти на надання такої допомоги і розроблено порядок надання такої допомоги мешканцям міста, будівлі, споруди, квартири та будинки яких постраждали від військових дій. Хто може одержати таку допомогу? Кожен, хто має у володінні, у власності будівлю, споруду, житловий будинок або квартиру у місті Дніпрі, і це майно постраждало від військових дій, може звернутися до міського голови за матеріальною допомогою. Яким чином проходить це звернення? На початку необхідно звернутися в адміністрацію того району, на території якого знаходиться ця будівля. В адміністраціях вже оперативно створено відповідні комісії, які будуть виходити за адресою і проводити обстеження, складати відповідний акт обстеження. В акті буде зазначено, які саме ушкодження нанесено, які витрати понес власник цього будинку, споруди, будівлі або квартири. Комісією цією буде прийнято рішення про надання матеріальної допомоги одразу, якщо це, наприклад, постраждали вікна, двері, необхідна заміна. Людина вже, наприклад, має якісь чеки, рахунки або укладений договір на заміну встановлення цих вікон або дверей, одразу буде прийнято рішення, що ось на це надається допомога. Якщо будівля постраждала більш серйозно, тобто є пошкодження несучих конструкцій, або частково зруйновано будівлю, або дах пошкоджено, або інші такі більш значущі пошкодження нанесено, то адміністрацією району буде замовлено акт та звіт технічного обстеження. Актом та звітом технічного обстеження будуть визначені розміри пошкоджень і розміри втрат майнових, які зазнав володілець цього житла, майна, квартири або будівлі. Тобто людині потрібно починати зі звернення до адміністрації району. Після того, як буде зроблено і акт, і звіт технічного обстеження, людина звертається до Департаменту соціальної політики, пише заяву на ім'я міського голови, докладає акт, докладає звіт технічного обстеження, якщо такий був необхідний, свої персональні дані, паспорт, ідентифікаційний номер і право власності на житло, якщо таке в нього є в наявності, бо різні є ситуації. І після цього буде прийматися рішення про надання матеріальної допомоги. Якщо це всі затрати, які понесла людина, вони будуть до 500 тисяч гривень, то людині буде компенсовано всі її затрати. Якщо сума пошкоджень буде більш ніж 500 тисяч гривень, сума матеріальної допомоги буде дорівнювати 500 тисяч гривень. Також хочу зазначити, що матеріальну допомогу отримувати може, якщо в будівлі, споруди, квартири або будинку є кілька власників, то ми можемо розділити цю допомогу між усіма власниками, або вони напишуть заяву, що не проти, аби допомогу одержав один із них. Це також може бути. Після того, як вже визначено суму допомоги, ми готуємо розпорядження міського голови відповідне, і людина одержує кошти на картку. Кожен звертається за свою квартиру. Якщо це багатоквартирний будинок, кожен звертається особисто, кожен власник квартири. До нас надійшло на сьогоднішній день 36 звернень. Це і частина з них вже надходять з актами обстежень. Тобто комісії працюють вже можна звертатись і починати процедуру. Це з бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Це наші кошти, кошти міста. Хочу зазначити, що це додаткова допомога людині від міста. Це Не каже про те, що вона більш нічого ні від кого не може отримати. Навпаки, людина може звертатись, люди зараз подають, у кого зруйновано або частково зруйновано житло, вони подають документи через застосунок «Дія». Людина може скористатись цим незалежно, одержала вона від нас допомогу чи ні, якщо вона потребує ще більшої допомоги. Також є випадки звернень до міжнародних судів, це теж передбачено. Людина може скористатися таким своїм правом.
Це була начальниця управління соціального захисту департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко. Вона розповіла про те, як мешканцям Дніпра отримати матеріальну допомогу за зруйноване житло через російські ракетні атаки. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». У Кривому Розі примусово відключили від електропостачання 70 комерційних об'єктів. Таким чином у місті борються зі злісними порушниками режиму жорсткого заощадження електроенергії. Вчора з 17-ї години до глибокої ночі 19 зведених бригад, які включали представників правоохоронних органів, патрулювали вулиці міста у всіх без винятку районах. Про це сказав начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
В кожному районі Кривого Рогу створено робочі групи, до складу яких входять представники силових структур. Вони жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. З 17:00 вулиці міста патрулюють зведені мобільні бригади за участю співробітників поліції, інших силових структур. Порушників правил відразу повністю відключають від енергопостачання. Наголошую, винятків не буде ні для кого. Наразі ці робочі групи працюють, це примусово відключено. Від себе можу додати, що ставлення до власників і керівників цих об'єктів буде відповідним. Також звертаюсь до всіх мешканців міста з переконливим проханням максимально економити електроенергію. У період з 7:00 до 23:00 споживання електроенергії має бути максимально обмеженим. Використання енергоємних побутових приладів, електродувок, пральних машин, сушарок, електроконвекторів та інших у цей проміжок часу має бути виключено. Ну, можна ж вночі робити, можна ж пральну машинку на ніч запрограмувати, всі ж розуміють. Прошу всіх поставитись із розумінням до ситуації та закликаю всіх криворіжців згуртуватися у відстоюванні енергетичного фронту. А всіх незадоволених прошу згадати про наших воїнів в окопах і як їм там зараз.
Нагадаю, що через ракетні удари російських військ по енергетичній системі України міста почали заощаджувати електроенергію, аби зменшити навантаження на систему. У Дніпрі також ухвалили вимушене рішення відключення зовнішнього освітлення.
Вулиці міста о 20-й годині вимикають світло, мости о 23:59. Кожен пішохід та водій повинен пам'ятати про безпеку руху в нічний час. Пішоходи мають не забувати про свою безпеку і використовувати світловідбивні елементи на одязі або ж хоча б мати при собі увімкнений ліхтар, наприклад, на смартфоні. Те ж саме стосується водіїв велосипедів, скутерів та інших засобів, що рухаються уздовж проїзної частини. Обов'язково їм треба мати ліхтарик червоного кольору позаду для того, щоб водії бачили заздалегідь. Також у місті посилили увагу до технічного стану міського транспорту. Особливо звертають увагу на працездатність освітлення та гальмівної системи. Про це повідомив заступник начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Ігор Швецов.
Так сталося, що терористична держава у нас вже більше 2 тижнів нашу Україну тероризує, що стосується енергоносіїв, а також нашої всієї економіки. Від чого по всій Україні, по всім містам було прийнято рішення щодо виключення по максимуму електричного живлення. Так же само було прийнято рішення і в місті Дніпрові. Від 14 жовтня у місті Дніпрові відключається електричне живлення над проїзними частинами з 20-ї години. Воно не включається до самого ранку. Окрім мостів через ріку Дніпро, на яких буде живлення працювати до 23 години 59 хвилин. Для чого це все робиться? Для того, щоб як можна більше зекономити того електропостачання, яке необхідно для нас, всіх мешканців. І з цієї нагоди хочу звернутися до всіх учасників дорожнього руху. Це як і до велосипедистів, це як і до пішоходів, а також і до всіх водіїв. Тому що під час наступу темряви зразу ж у всіх, особливо у тих місцях, де може неочікувано вийти пішохід на проїзну частину, у водія стає така проблема, що він може цього пішохода не побачити. Що для цього необхідно для пішохода? В першу чергу, це себе визначити на проїзній частині якимись то світлоотбиваючими смугами. Ці смуги вони продаються в магазинах ткані, вільно, без всяких перешкод. Якщо є така можливість, то обов'язково ще можна світлоотбиваючу жилетку одягати на себе, щоб можна було вас бачити. Те, що ми об'явили, що світло буде виключено автоматично з 20-ї години, це не означає, що воно може з цими терористичними засобами виключитися і раніше. Тому рекомендовано також ще при кожному пішоходу, велосипедисту, учаснику дорожнього руху мати при собі якийсь там ручний фонарик, щоб можна було собі як підсвітити і як виділити себе на проїзній частині. До велосипедистів також хотілося б звернутися, щоб вони використовували в темну пору часу велосипеди, які були обладнаними з цими сигнальними пристроями. Тобто по боках оранжевого кольору катафоти, ззаді червоного кольору, а спереді білого. А ще краще, щоб було цей велосипед обладнаний фонарем. І крім того, обов'язково одіти світлоотбиваючу жилетку. Для водіїв все зрозуміло, коли настала темрява, ні в коєму случаї не надіятися на те, що на проїзній частині ніхто не вийде. І ні в коєму случаї не відволікатися ні на які там телефони, там, включення там магнітофону, GPS, а особливо, коли Деякі водії беруть під час руху, ще й перепискою займаються, це взагалі відволікає на 1,5-2 секунди, а в цей час може з'явитися якась перешкода на проїзній частині. Також хотілося б звернутися і до всіх власників своїх улюбленців, щоб теж тих же самих же собачат, якщо є така можливість, то на них натягнути якусь там жилеточку зі смугами цими світлоповертаючими, щоб ні в коєму случаї не допустити такого, що вона вибіжить на проїзну частину і потрапить під цей транспортний засіб. Такі приклади були. Також хотілося б звернути всіх учасників дорожнього руху, що в місті Дніпрові на сьогоднішній день перебувають ще й транспорт громадський, який собою представляє длинногабаритні, тобто гармошки, по-нашому, як це називають, який під час руху, мало того, що навіть не здійснюючи маневрування, він під час руху в нього задній прицеп автобуса може вліво-вправо відхилятися на 0,7-0,8 метрів, що може зачепити будь-який ілі же транспортний засіб, ілі пішохода, ілі велосипедиста, на це треба звертати.
Заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області, капітан поліції Алла Малиновська-Поправка зазначила, що світловідбивачі дійсно можуть врятувати життя і не просто так були внесені зміни до правил дорожнього руху про те, що пішохід зобов'язаний використовувати світловідбивний елемент. Зазвичай це флікери, їх існує велике розмаїття, тим більше деякий одяг та взуття вже продаються зі вшитими флікерами. Особливо важливо такими елементами забезпечити дітей, говорить Алла Малиновська-Поправка.
Це не просто світловідбивачі, це те, що зараз реально рятує життя. Не просто так 2 роки тому було внесено зміни до правил дорожнього руху в законодавстві, те, що пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи. Хочу нагадати, що до пішоходів також відносяться і велосипедисти, які перевозять велосипед, і люди, які можуть контролювати повозку якусь, це інвалідні візочки і таке інше. Це обов'язково і навіть під час вигулу собак також, тому що ми розуміємо, людина рухається і дуже часто саме темними місцями, або навіть по узбіччю, якщо недостатньо освітлення, недостатня видимість, аби позначити себе, пішохід зобов'язаний щось для цього зробити. Для цього були вигадані світлоповертальні елементи, їх друга назва – це флікери. Дуже багато їх різновидів, це як вже готові нашиті стрічки на одязі, зараз дуже популярним це є у нас і на спортивному одязі, і на зимовому одязі. Дуже багато на взутті ми спостерігаємо, а також на ручній поклажі, тобто це рюкзачки, сумки і таке інше. Особливо увагу ми рекомендуємо приділити саме діткам і тому, що вони носять, що вони вдягають, і щоб в них з собою були такі елементи. Дуже зручними будуть навіть просто брелоки, які вони зможуть перечіпляти або носити себе на руці. Це можуть бути брелоки зручного зразку.
Наприклад, такі наклейки, які можна наклеїти і на маленькі транспортні засоби, самокати, велосипеди, гіроскутери, на чому рухаються, якщо вони не освітлені. Це можуть бути флікери, які для цього і застосовані, їх треба вдягати або на руку, або на ногу, а краще і на руку, і на ногу, ті частини тіла, які рухаються. Або навіть особисто виготовити самому, придбається просто такий браслет, є тканина абсолютно доступна, світлоповертальна, і з неї вже можна робити виріб будь-якого зразку. Багато такої роботи проходить у навчальних закладах під час навчального процесу, дивлячись на те, що онлайн про це не забувають. Шкільні офіцери поліції нагадують постійно, саме під час роботи з правил дорожнього руху, перше, на що ми звертаємо увагу, де багато зараз діточок гуляють ввечері, гуляють самі, ще не готові, можливо, до таких прогулянок одні, тому їх і має бути дуже добре видно. Ми нагадуємо, що їм обов'язково використання світлоповертальних елементів.
У Павлограді міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дала рекомендації бізнесу щодо економії електроенергії. До 22 жовтня рекомендують обмежити режим роботи закладів ресторанного господарства до 20-ї години. Кондитерським і пекарням готувати продукцію у часи найменшого навантаження на мережі з 11 до 16 години. Керівникам торговельних центрів і магазинів рекомендують у пікові часи з 8 до 11 години та ввечері з 18 до 23 години не вмикати електроопалення та кондиціонери. Рекламу з підвіскою просять не вмикати після 19:00. Рекомендації для мешканців залишаються незмінними – зменшити споживання електроенергії до мінімуму вранці та ввечері. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сухач. Інженер ефіру Наталя Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.